Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогодні ми з вами зустрічаємо Христопоклонну неділю, яка є екватором Великого посту, а також особливою для кожного християнина, адже ще на всеночному богослужінні відбувся виніс животворящого Хреста для поклоніння. І ми, шанобливо поклоняючись Хресту Господньому, прославляли Його і величали піснеспівом: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо».
Саме сьогодні, третю неділю Великого посту, ми присвячуємо Хресту Господньому, а тому іменуємо її Хрестопоклонною. Історія Хрестопоклонної неділі лягає у глибину віків. У 326 році рівноапостольна цариця Єлена, матір першого християнського імператора Костянтина Великого, встановила святкування у пам'ять віднайдення чесного і животворящого Хреста Господнього. А з 7 століття з цим днем став поєднуватися спогад про повернення у 620-ті роки животворящого Хреста з Персії грецьким імператором Іраклієм. І нині в усіх святих храмах та Божих обителях звучить головна хрестовоздвиженська молитва за народ християнський і співається пісня «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Ця неділя є певним екватором у часі посту, коли необхідно нагадати християнам про спасительний дар можливості спокутування людських гріхів. Поклоніння Хресту продовжується і на четвертому тижні посту, аж до п'ятниці, а тому весь четвертий тиждень називається Хрестопоклонний.
У такий урочистий день від імені Високопресвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, православний календар вітаю усіх краян, братів та сестер, священнослужителів та монашеську братію зі святою Хрестопоклонною неділею. Дивлячись на хрест Христовий, не будемо забувати про те, що хрест – хранитель всього Всесвіту, хрест – окраса церкви, хрест – царів держава, хрест – зміцнення віруючих, хрест ангелів слава і демонів язва.